Минулого тижня АГРОдівізіон індустріальної групи УПЕК взяв участь у міжнародній виставці «Зернові технології дві тисячі п'ятнадцять», яка пройшла у Києві. Фахівці представили найбільшу серед вітчизняних виробників ґрунтообробної техніки експозицію ковальсько-механічного заводу «Лозівські машини». На стендах виставки були представлені хедлайнери «Зубова борона «Ліра» та дисковий лущильник «Дукат». А загалом завод випускає дев'ять основних агрегатів у сімнадцяти модифікаціях. Це борони та культиватори, комплекси для внесення добрив, сівалки. Головний конструктор компанії Олексій Гриненко розповідає, техніка лозівських машин ні в чому не поступається імпортним аналогам.
Если мы возьмем дисковую борону, которая стоит здесь, она по своему техническому уровню и по своему качеству работы как минимум не уступает любому аналогу, неважно, как он называется, а многих даже попросту превосходит. Мы не раз попадали в ситуации там, при различных даже демонстрациях, когда в одних и тех же условиях машины разных производителей, сервисные бригады именно этих производителей, которые заинтересованы в том, чтобы свои машины показать качественно, красиво. И очень часто в этих ситуациях мы являемся одними из немногих, кто может что-то продемонстрировать, невзирая на то, что окружают нас в том числе импортные агрегаты. Очень часто наши машины показывают лучшие, э, лучшие характеристики при работе.
Зубову борону «Ліра» лозівські машини випускають вже п'ятнадцять років. Цьогоріч фахівці покращили конструкцію та технічні характеристики, а строк служби робочого зуба зріс до трьох років.
Преимуществом нашей машины является ее пружинный зуб, который подвергается двойной закалке с дополнительной термообработкой рабочего участка до более высокой твердости. Благодаря этому серьезно снижается его износ, тем самым повышается ресурс работы. Сравнивая его с другими аналогами, ну, в общем-то, мы покупали зубья не только наши, с, с чужие в том числе, смотрели их по характеристикам, но могу уверенно сказать, что наши зубья, по крайней мере их наконечники, являются одними из самых твердых на рынке, а в данном случае твердость – это синоним износостойкости.
На виставці були представлені і нові розробки лозівських машин – передпосівний культиватор «Червонець» та зерновий пневматичний посівний комплекс «Златник».
Сейчас мы на этой выставке представляем предпосевной культиватор, восьмиметровый навесной культиватор под трактора Т сто пятьдесят, там, ну, сто восемьдесят лошадей и выше. Также на этой весной мы выводим на рынок сеялку, это, скажем таки, наша гордость, это шестиметровая сеялка пневматическая с пятикубовым бункером.
Аналогов импортных и отечественных и производителей такого не имеет.
За підсумками участі у виставці компанія вже отримала два десятки попередніх замовлень на агрегати лозівських машин. На думку Олександра Титова, нині відзначається значне зростання інтересу до техніки українського виробництва, особливо до підприємств, які виробляють висококласні машини, що розроблені з урахуванням усіх технологій обробітку ґрунту, але які при цьому коштують значно дешевше імпортних аналогів.